Ось, дивіться, у нас строються, бачите, йдемо покажемо. Наш дома строються, бачите, дома у нас строяться з Максимом.
Цього хлопака привів, це, коротше, в селі корови продавав, продавав, наскладав, наскладав трошки грошей.
Да, дома строються, бачите.
Та й буду тут е, буду строїтись, бач, крани завіз, щас этот, матеріали ще привезуть. Е, на, на конях, на конях, на що це нанімати?
Да, да.
Там е, дід Петро та й пару друзів на конях зараз їдуть, там коняки, коняки запрягають, та й везуть цей матеріал, та й зараз будемо кліпати тут.
Угу. Да.
Каже, наняли цих роботників елітних по об'явленню, та й зараз кліпаємо дома собі, такого п'ятиетажного.
Угу.
Вон, вон ще хлопака взяв, він теж зараз бригада його під'їде, та й будемо строїтись, да?
Строим, строим. Строим дома, да, для, да, будемо жити. Жити там з Максимом, жити.
Вот цей араб-прораб, короче, сказав, що все построє ідеально буде, просто все шикарно.
Да, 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 да.
Такий дом вистроє і собі, і мені, каже, всім вистроє. Ви що, там буде такий, короче, височезний буде, ти що? Ми так до нього довго відкладали, ви вообще, ви собі навіть не уявляєте.
Да.
Оце, це буде такі от у нас райони будуть круті.
Угу. Угу.
А ви там як, де ви живете? Ми це теж поки у селі, там, ну це, це временно, временно, а зараз та й розкру... от вже, дивіться, вже ключі є, ще хати нема, вже ключі є, бачите? То значить все буде, коротше, значить не, не розводимо вас, значить все по-серйозки, коротше. А там, коротше, на, на вертольотах зараз ще там цемент, цемент привезуть, коротше, з Італії, італіянський, коротше, поняв?
Так все, пішли, вона вже кричати, вже з балкону кричати на нас пішли.
Італіянський цемент, пішли за, за цементом.
Пішли.
Короче, і, і там зараз цей вертольот, гелікоптер цей сяде, коротше, та й цемент, цемент привезуть, коротше.
Воно, воно, він з села вирвався, він так кричить, що нас вже з балкону виглядають і кричать. Реально нас.
А, да, я то мажорам все можна, що ти, що ти, а, ще не виріс, не понімається, що ще й мажором не був.
Да. Да, да, да. Коротше, дивіться, бачите, вон, о, крани? Це, виходить, крани будуть у нас дома строїтись, виходить, ось. Отак от, от воно, бачите, отак от у нас, коротше, ладно, все, давайте.